Добрий день! В минулих передачах ми з вами розглядали, як нові види власності вплинули на форму держави. Нові види власності, це ще раз нагадую, це банківська власність, торговельна власність і реміснича власність, які виникають у X-XI століттях. Ці питання ми з вами розглядали на прикладі середньовічних країн Європи. Тут оці нові види власності змушені були співіснувати разом із великою феодальною власністю, великими земельними феодалами. Від цього, звичайно, і відбувався вплив на саму форму і організацію держави. Але виникає питання, яку б форму держави, форму управління породили по ці нові види власності, утворили нові види власності, про які ми вже говорили. І такі приклади нам історія дає. Це приклад Венеціанської республіки і Республіки Генуї, які існували в цей час на півночі Італії. Розглянемо Венеціанську республіку. На цій території колись проживали племена Венеті, але під тиском гунів вони змушені були переселитися на острова Адріатичного моря і тут утворити декілька своїх колоній. Згодом вони об'єдналися навколо Венеції, і Венеція стала головним центром міста цього нового утворення. Для управління країною вони почали вибирати дожів. Це відбулося вперше в 697 році. Але в основному, як Венеціанська республіка, як Венеціанська держава, вони утвердилися тут у 751 році. Сама Венеціанська республіка проіснувала до наполеонівських походів до 1797 році, коли вона була ліквідована. У 1172 році була заснована Велика Рада, яка разом із дожами управляла, приймала участь в управлінні державою. Венеціанська республіка, представники Венеціанської республіки в основному займалися торгівлею, на цьому збагачувала їхня власність. Особливо піднесення венеціанська торгівля венеціанці досягли після Четвертого хрестовому поході, в якому вони приймали активну участь. Згодом вони вели боротьбу з Отоманською імперією, мали деякі захопили острова в Адріатичному морі, в Середземному морі і таке інше. Тобто Венеціанська республіка в основному процвітала і розвивалася за рахунок торгівлі. Спочатку торгівлю вели і продовжували вести прості підприємці. Але, і це закономірно, поступово власність зосереджувалася у невеликої групи людей. Так утворилися нобелі, представники великої власності, торговельної власності, які почали панувати над іншими, переважно над іншими. І ми вже знаємо, а якщо власність зосереджується в окремої групи людей, то поступово вони хочуть і захопити, і захоплюють політичну владу. Власність дає владу, а влада дає нову власність і підтримує цю власність. І вже в 1297 році Велика Рада, яка разом з Дожем до цього приймала участь в управлінні державою, була скасована. Утворена новий орган сеньорія або колегія, яка членами колегії поступово стали спадкові люди. В цей час також була створена і в 1297 році і Золота книга. У цю золоту книгу записувалось прізвище найбільш багатих людей, найбільш багатих представників торговельної власності. Вони й подальшому починають здійснювати керівництво державою і всіма її органами складовими, і контролюють як виконавчу, законодавчу і судову гілки влади. Ця золота книга рідко коли, як кажуть, у ті часи відкривалася і заносилися нові прізвища. Але якщо це і відбувалося, то до неї записувалися тільки представники найбагатших верств населення Венеціанської республіки. Вони були для того, щоб здійснювати безпосередньо керівництво державою, була заснована Рада Десяти. Оця Рада Десяти разом із дожами здійснювала керівництво країною. Але влада дожів, які вибиралися пожиттєво, була дуже і дуже слабкою. В основному здійснювало керівництво оця Рада Десяти. Звичайно, що це не подобалося представникам середнього класу, середньої торговельної власності, і вони за допомогою дожа Фольєри спробували змінити порядок і також приймати участь в управлінні республікою. Проте змова їхня була розкрита, виступ був придушений, а сам Фольєрі у 1355 році був страчений. Владу остаточно захопили представники великої торговельної власності, які у Венеціанській республіці часто називалися нобілями або аристократами. Ще раз напомню, що їх було біля 300 чоловік. Вони також між собою часто ворогували, але все-таки вирішували питання, поступаючись одним одним для того, щоб зберегти свої статки. Звичайно, що вибори дожа мало впливали на розклад політичних сил. Взагалі, дож вибирався 11 ступенями. Одні представники вибирали в інших виборців, ті виборці вибирали ще виборців, ті виборці ще інших виборців, і так 11 ступенів. В кінці кінців вибирали дожа, який, безумовно, мав дуже мало політичної влади. Крім того, була ще створена оцими представниками великої торговельної власності Рада 40, яка в основному здійснювала законодавчу владу, а також була Рада 10, негласна Рада 10, яка контролювала діяльність дожів. Таким чином ми бачимо, що велика торговельна власність, яка прийшла до влади завдяки своїй власності Венеціанській республіки, здійснювала повністю управління країною, управління цією державою в своїх інтересах і захищала також свої інтереси. Отже, ми бачимо, що велика торговельна власність приводить до того, породжує, можна сказати, так би мовити, форму держави у вигляді олігархічної республіки, або, як часто в той час називали, аристократичної республіки, але аристократами, нобілями називали от якраз представників великого торговельного бізнесу, великого торговельного капіталу, великої торговельної власності. Отже, ми бачимо, що оця нова вида власності приводить до того, що утворюється республіка, звичайно, але все-таки в цій республіці Головну роль відіграють сама велика представники великої власності. Отже, оця торговельна велика власність приводить до того, що утворюється республіка для забезпечення інтересів інших представників цієї ж торговельної власності, але все-таки ця республіка носила не народний, всенародний характер, і влада у ній здійснювала аристократична частина, а на сьогодні ми можемо сказати олігархічна частина оцієї торговельної власності. Отже, Венеціанську республіку можна назвати олігархічною республікою великої торговельної власності. Це закономірний етап, тому що в процесі підприємництва, оцієї вільної торгівлі, в силу різних причин, про які ми сьогодні не будемо говорити, все-таки збагачується певна частина людей, певна частина представників цієї власності, і поступово вони також займають і політичну владу в країні. Отже, ми бачимо, що від того, яку становище займає власність в Україні, в ній утворюється форма правління. Тобто велика торговельна власність приводить до утворення аристократичної торговельної республіки, або влада в ній встановлюється торговельної, великої торговельної власності. Які ж події відбувалися в іншій республіці, в Генуї, яка також існувала у цей час? В 1099 році патриціат Генуї створив кампанію, тобто колегію, орган місцевого самоврядування. В ній вибиралися до певної мірі консули, які вирішували ті чи інші питання виконавчої влади. Але у 1162 році імператор Фрідрих І Барбароса для того, щоб отримати підтримку від генуезців, надав право на територію узбережжя, і Генуя офіційно стала республікою. Також генуазці займалися торгівлею, часто конкурували, а і навіть воювали із Венеціанською республікою. Між ними війни тривали понад століття. В кінці кінців у цій війні перемогла Венеція. Самі генуазці приймали участь у першому хрестовому поході.
<coughs> збагачуючись на цьому. У місті виникли декілька таких торговельних кланів, які в основному захопили всю торгівлю у цій республіці. Вони торгували також зі Сходом, торгували з Африкою і з Заходом, збагачуючись на тому. І завдяки цьому знову ж таки власність почала зосереджуватись, як і в Венеції, зосереджуватися в окремих сім'ях, в окремих групах <coughs> торгівців, які і намагалися управляти країною. Оця боротьба між різними магнатами, між різними кланами торгівців приводить до того, що вони утворюють раду старійшин. Але і ця рада старійшин не могла вирішити оці всі питання, питання боротьби за владу, за політичну владу у республіці. Тому в першій половині 13 століття вони вирішили вибирати керівника із іноземців, які почали називати подости. Оці виходці з іноземців і здійснювали виконавчу владу країни. Але, звичайно, вони також залежали від різних груп, від різних кланів. Це приводить до того, що поступово середній клас, середні торгівці були незадоволені цією <coughs> владою багатих, великої торговельної власності. І вони спробували здійснити повстання. Якраз у середині 13 століття розпочалася криза у торгівлі республіканської Генуї. Насамперед фінансова криза. У них менше почали замовляти будівництво кораблів і таке інше. І середній клас від цього значно потерпав. Середній клас і представники більш дрібного бізнесу, більш дрібної власності виступили проти оцієї великої торговельної власності. У 1257 році <coughs> до влади приходить Боканегро, представник пополанів. Це пополани, це якраз є і оця середня власність, яка виступила проти <coughs> вибачте, проти великої торговельної власності у місті Генуї. Боканегро провів реформи. Перш за все, він впорядкував фінансову систему. А для того, щоб забезпечити роботою представників дрібної власності, середньої власності, він розгорнув велику програму громадських робіт. Почав підтримувати банки, які зароджувалися у Генуї. Він перерозподілив фінанси і таке інше. Але цим були незадоволені, звичайно, великі представники великого бізнесу, великої торговельної власності. Оці аристократи. Вони здійснили повстання, і вже в 1262 році Боканегро був вигнаний з країни. Він в подальшому нанявся на службу до французького короля. В самій республіці процвітав і розвивався не тільки торговельний бізнес, не тільки торговельна власність, а також банківська власність. У 1407 році був заснований банк Святого Георгія, тому що покровителем Республіки Генуї являвся Святий Георгій. Часто і саму республіку називають Республіка Святого Георгія. Цей банк, один із великих банків в Європі того часу, <clears throat> підтримував торгівлю, надавав кредити, надавав позики не тільки генуезьким купцям, а також і різним монархам, правителям, герцогам і таке інше. Його власність значно поширилася, розвивалися товарно-грошові відносини в Республіці Генуї. Банк мав великий вплив, як економічний, так і політичний, що організовував свої факторії в інших частинах світу, так у Чорномор'ї, в Африці, на Сходу і таке інше. Тобто ми бачимо, що разом із торговельною власністю, торгівлею розвивалася і банківська справа, розвивався і банківський капітал. Ми можемо сказати, що у Генуезькій республіці участь в управлінні країною приймали не тільки торговельний капітал, торговельна власність, а також і банківська власність, яка досягла значних успіхів у цьому. Але все-таки країною Продовжували правити оці представники оцього капітала подесту. Але з часом генуезці були незадоволені їхнім правлінням, і вони почали обирати також дожів. І поступово влада дожів також обмежувалася, і основну роль відігравала рада оця старійшин, відігравали представники торговельного капіталу, торговельної власності і банківської власності. Так країна проіснувала також, ця держава проіснувала до 1797 року, яка була ліквідована під час походів Наполеона. Отже, ми можемо зробити висновки, що і в Республіки Генуї також влада не належала представникам народу, а ця республіка також була олігархічна республіка, влада в якій належала як торговельній, так банковській власності і їх представникам. Республіка, яка передбачала правління народу, також була досить обмеженою. І насправді ця республіка була для великої торговельної і банківської власності. Тому, відповідаючи на питання, які б форми держави утворили оці нові види власності, можна впевненістю сказати, що на прикладі Венеціанської республіки і Республіки Генуя можна сказати, що вони утворили олігархічну форму правління, утворили форму правління. Вони утворили правління багатих, в якій головну роль відігравала оці нові види власності. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого і до перемоги.